Важливо дочекатись до кінця тих обітниць, що дав Господь з неба, щоб з рук Христа отримати вінця. Теж до кінця лишитись вірним треба. Початок шляху легким завжди є, та Бог випробування посилає, щоб перевірити тебе, єство твоє, чи вірним бути ти до кінця бажаєш. Бог так колись Саулові сказав сім днів чекати приходу пророка, і він покірно всі ці дні чекав, а навкруги зростала все тривога, бо филистимське військо вже іде, євреї ж в страху стали розбігатись. Де ж Самуїл? Уже ж бо сьомий день і страшний вирок, ви не дочекались. Хотів зробити Бог царем навік, благословінням утвердити царство, та стала вирішальною лиш мить, яка зробила вироком прокляття. Важливо дочекатись до кінця, бо як Господь сказав, то так і буде. І щоб не втратити свого вінця, то і в малому вірним треба бути. І повеління всі його святі виконувати до кінця сумлінно, а Бог усі обітниці свої сповняє тим, хто залишився вірним. І навіть як настане сьомий день, і мить остання вже, і надія гасне, ти дочекайся, Бог таки прийде, бо Він завжди, завжди приходить вчасно. Амінь.